Привіт! Я Жанна Бланк на своєму каналі Наші люди всюди. Флірт. Що це таке? Це невід'ємна частина нашого життя з вами. І в різних частинах світу люди фліртують по-різному, по-своєму. І не варто дивуватись, коли навіть простий тривалий погляд може відрізнятись у різних представників різних націй і нести під собою різну інтерпретацію. Давайте розглянемо з вами, як фліртують люди у різних країнах світу. Це є таке, на мій погляд, дуже цікаве спостереження для того, щоб ми розумілися, як це все відбувається, і щоб ми були якби трошки хоча б освічені, що роблять люди у різних частинах світу, як вони себе поводять, як вони фліртують. Тому що мистецтво флірту – це дійсно є мистецтво. Це правда. І в чому ж є різниця цього флірту, ми з вами зараз розглянемо на конкретних прикладах. Додивіться моє відео до кінця, буде багато цікавого. Я підготувала цю інформацію, тому що розумію, як інколи складно у чужій країні з кимось познайомитись, просто почати спілкуватись, тому що не знаєш, як правильно себе вести, що говорити, що є головним, а що ні. І на перший погляд це такі дуже прості речі, але вони мають велике значення. Первісне знайомство, воно все починається із флірту. Просто якогось маленького зовсім флірту. І це дійсно так є. Так що підписуйтесь на мій канал, пишіть свої питання, ставте вподобайки, дзвіночки. Дзвіночки ви ставите для того, щоб бачити потім всю різну нову інформацію, яка у мене є на каналі. А коли ви ставите вподобайки, то тоді більше людей можуть дізнатися про якусь нову інформацію, яка їх цікавить. Це також дуже важливо. Ще записуйтесь на мої індивідуальні консультації. Я вам з радістю допоможу на них відповісти на різні ваші питання. Питання можете писати мені сюди на YouTube канал або на мої посилання у Viber або Instagram, які будуть під моїм відео. Хочу почати з Італії. Тим паче, я не так давно була в Італії, трошки там подорожувала і бачила все на власні очі. Тому з неї починаю. Якщо вам цікаво, можете переглянути мої відео, які я там зняла, коли була в Італії. Італійці. Вони полюбляють дуже фліртувати і всіляко надавати знаки уваги протилежній статі.
Якщо італійському чоловіку сподобалася жінка, він відразу починає обсипати її компліментами, звертаючись до неї «Bella signora», навіть якщо це незнайома жінка просто на вулиці. І майте на увазі, чоловіки полюбляють проявляти свої почуття, скорочуючи фізичну відстань один між одним. Їм навіть подобається доторкнутися, обняти жінку, яка його приваблює. Хоча при цьому вони залишаються галантними джентльменами, які обожнюють представниць протилежної статі. Тобто ми що маємо? Для італійців головне – це постійні компліменти і фізичний контакт. Хочу вам розповісти декілька цікавеньок про флірт. Є таке місце, як громадське місце. Да? Це може бути кафе, або ресторан, або там якийсь клуб. І частіше за все людина привертає увагу не та, яка сама гарна там, дівчина або хлопець, а та людина, яка <clears throat> має таку особливу здібність випускати такі флірт-сигнали. І є навіть така, як швидкість 35 таких сигналів за годину. І людина в цьому випадку якби робить це навіть так, самопроизвольно, не спеціально, воно саме собою так виходить у неї. І тоді людина привертає до себе більше уваги оточуючих. І вона якби випускає з себе такі флюїди, флірти, і це дуже приємно буде тоді і самій людині, і людям, які її оточують. І це є така, скажімо, особливість у флірті і є великим плюсом. Якщо ми маємо діло у Франції, у французів флірт – це їх друга натура. Іноземцям буває навіть дуже складно зрозуміти справжні почуття французів, тому що вони постійно фліртують. І тільки не тому, що вони такі нестримані у прояві своїх симпатій, а навпаки, тому що флірт – це їх друга натура, як я вам уже казала, і поведінка жителів цієї країни може збивати з пантелику інколи, тому що незрозуміло, що хоче від тебе француз. Чи він може просто з вами базікати, і практично ніколи вони не кваплять події. От. Але коли французу сподобалась, наприклад, якась жінка, і він запропонував посидіти у кафе, то при зустрічі, коли він буде себе постійно намагатися вас розсмішити, щось вам розповісти таке веселе, і будьте впевнені, що ви йому сподобалися. І можу надати таку маленьку пораду. Якщо ви іноземець і знаходитесь у Франції і опинилися, наприклад, разом з якимсь новим знайомим, то ви не форсуйте саму ситуацію, а слухайте свою інтуїцію. Вона вам підкаже, що це буде на самому ділі. От. І ще хочу запропонувати вам подивитися в кінці цього відео, буде посилання. Я колись робила відео про Францію, і там також є деякі цікаві моменти. Вам буде, може, цікаво переглянути його ще раз. Слідуюча цікавенька, яку я б хотіла вам розповісти, це посмішка, яка називається з гусиними лапками. Вона є найбільш щира. Так, саме така посмішка, тому що не кожна людина, коли посміхається, може проявляти таку посмішку, тому що це така, коли у куточках очей з'являються такі зморшки маленькі, і вони надають таку щирість цій посмішці, і називається вона посмішка з гусиними лапками. <laughs> Так, смішно трошки. От. І коли бачиш таку посмішку, то більш можеш розраховувати на таку ознаку симпатії. Тобто, що коли так людина посміхається, це дуже приваблює. Ну що, рухаємось далі? Америка. Що вона з себе представляє? Ну, можна це озвучити одним питанням. А у тебе є хлопець? Можна сказати коротко і так. Ще нещодавно, коли дівчина перша починає телефонувати до хлопця, наприклад, то вона заслуговувала навіть якогось голосування. Але сьогодні немає ніяких правил та заборон. Все нагораздо простіше. Максимум, на що здатний американський хлопець, це поставити просто питання спочатку, як побачить якусь дівчину, яка вона йому подобається. Типу такого, що а що робить така гарна дівчина у такому жахливому місці? Це так саме таке нейтральне, можна сказати, питання. От. Але сьогодні американці можуть підійти до вас, наприклад, там, де ви знаходитесь, і задати напряму в лоб такі конкретні питання. А в тебе є хлопець? Або рахуєш ти мене симпатичним?
Або дай мені свій номер телефону. Тобто це дуже просто, без всяких комплексів. Можуть бути прості перемовини, або якщо ви обмінялись телефонами, то це вже являється якимись ознаками флірту. Але американці не дуже поспішають побачитись потім на слідуючий день. Тобто вони задовольняються першими якби емоціями і дуже до них так просто відносяться. Далі у нас Греція. Греція – це конкурент пристрасним італійцям. В останні роки є багато досліджень, які підтверджують, що греки дуже полюбляють фліртувати. Це для них хлібом не корми, як кажуть. І флірт, і жарти з сексуальними підтекстами перетворюються не просто в спосіб досягнення мети, а в невід'ємну таку частину соціальної взаємодії між людьми. Тому можна з певністю сказати, що греки є справжніми конкурентами пристрасним італійцям. І саме в мистецтві зваблення. Ну що, цікаво? Поїхали далі. Канада – слідуюча країна. Така країна, в якій проходить грань між ввічливостю і повагою. Так, саме у Канаді. Канада рахується дуже ввічливою нацією. Тому флірт розглядають дуже так ненав'язливо, дотримуючись усіх правил і норм якби взаємовідносин один з одним. Вони не порушують особистий простір жінки. І варто якби утримуватися від дотику і розмов, наприклад, на тему браку або дітей. От. А у ресторані будьте готові поділити рахунок навпіл з чоловіком. Це також дуже часто є у Канаді. От, що ще таке є особливе, що можу дати таку пораду жінкам, що інколи треба брати ініціативу в свої руки, тому що канадський чоловік може не дуже, скажімо, такий ініціативний і готовий до романтичних подвигів. І можна так сидіти і нічого не дочекатися від нього. Тому інколи треба брати ініціативу в свої руки. Так, це важливо. В цьому є також свої плюси, тому що в світі існує не так багато країн, в яких дуже розвинута ввічливість один до одного, як це є у Канаді. Слідуюча цікавенька, яку я вам хочу розповісти. Для того, щоб привернути увагу, потрібно всього-навсього 3 погляди, але вони є особливі.
Якщо ви твердо вирішили привернути увагу якогось, наприклад, там чоловіка, який вам сподобався, то можна скористатись такою підсказкою, що всього-навсього три погляди, які ви можете, це дуже просто зробити, привернути увагу до вас, і ви можете зацікавити того чоловіка, який вам також цікавий. Але тут є така особливість. Погляд цей повинен, кожен погляд повинен бути таким ненав'язливим, коротеньким і затримуватись всього на 2-3 секунди, не більше. Тому що якщо дуже так уставитись і дивитись, хто вам подобається, то цим ви можете навіть налякати людину. От. Якщо погляд, наприклад, такий байдужий, ви дивитесь на людину, то він може бути просто таким дуже коротким, всього-навсього одна секунда і все. А от коли ви один раз, потім другий раз, а ще й третій раз подивились, і тоді ви можете отримати взаємну таку вже відповідь. І якщо ви дійсно також зацікавили ту людину, на яку ви так дивилися, то може у вас навіть і тоді статися ваше спілкування, або хоча б ви можете просто перекинутись поглядом таким симпатії один до одного. Іспанія знаходиться у жіночих руках. Так, саме так, у жіночих руках. Сьогодні в Іспанії жінки ініціюють нові знайомства з протилежною статтю набагато частіше, ніж чоловіки. Але тут є своє підводне каміння, тому що інколи така поведінка жінок незрозуміла для чоловіків, тому що інколи такі прояви їх сприймають як флірт і сексуальність. Не поспішайте. Навіть коли іспанська жінка вам підмигне і посміхнеться, то це ще не є ознакою того, що вона розглядає вас як потенційного партнера. Тому що жінки, вони такі більш самовпевнені у своєму житті, такі сильні особистості, і тому вони якби на коні. Слідуча особливість флірту є те, що інколи дійсно дуже складно відрізнити дружній сигнал від флірту. Нічого з цим не поробиш, і дійсно зараз це складно відрізнити, тому що це така дуже тонка грань між цими двома поняттями, і тому це вам може підказати тільки ваше серце. Велика Британія – це почуття гумору і інтелекту. Так-так. Британці полюбляють фліртувати, розповідає цікаві анекдоти і забавні історії. Почуття гумору – це саме головне, що цінується у цій країні.
І якщо ви відправляєтесь на побачення, то хочу вам дати таку пораду, що в цій країні дуже не сподобається, коли ви почнете щось розповідати, якісь збиті фрази нецікаві, і не буде цікавих жартів, несмішні жарти. То вважайте, що у вас провал на побаченні. Єдине виключення складає початок, наприклад, співбесіди. Якщо ви тільки познайомились, то можна почати там з погоди, який сонячний день або йде дощ. От, але треба коротенько про це сказати і не говорити про це весь вечір, тому що ви також його цим можете спортити. Німеччина – це давайте зустрінемось в онлайн. Так-так, саме в онлайн. Німкені дуже часто не реагують на шаблонні фрази про їх красоту, шикарну зовнішність. Тому чоловікам доводиться напружено домагатися, якось придумувати, як привернути увагу жінки. Чоловікам дуже подобаються такі жінки, які, наприклад, люблять читати. Якщо їде вона, наприклад, там десь у метро і з книжкою в руках, то це приваблює, наприклад, чоловіків тут у Німеччині. Можна познайомитись десь на фітнесі у клубі, або на дискотеці, або там на різних фестивалях. Це, ясна річ, так буває, але є такі дослідження у Німеччині, що більше всього подобається знайомитись саме в онлайні. Це десь 40% людей так знайомляться. А ось в стародавні часи в Німеччині було таке, що дівчина, якій сподобався там якийсь юнак, вона одарювала його яблуками, як Єва одарювала Адама. Чоловікам це подобалось, але коштувати вони не дуже спішили ці яблука, тому що боялися приворотів. Так, це було дуже давно. Слідуюча цікавенька, яка мені трапилася, це те, що по інтернету фліртувати набагато легше. Зараз дуже багатьом людям дійсно легше висловлювати свої почуття в інтернеті, в онлайн. Тому що коли ти не бачиш людину, набагато простіше тобі сказати все, що ти хочеш цій людині. Віч-навіч спілкуватись набагато складніше. Треба тут, ти бачиш людину, ти відчуваєш її, ти бачиш якісь його там риси, які тобі не подобаються, і тому це складніше. От. І навіть зараз частіше в СМС люди освічуються один одному в СМС-повідомленнях. Це також вже стало нормою нашого життя. Так от ми й живемо. Ще хочу вам розповісти про одну цікаву країну. Це Домінікана. Тут флірт є способом заробітку.
Домініканська республіка відома своїми чудовими пляжами, курортами, і місцеві жителі вже звикли до того, що в них дуже багато туристів. Настільки звикли тут, що дуже багато туристів, що з'явились такі нові чоловіки, яких називають салку-палку. Вони заробляють на туристах, а саме на іноземках. Вони осипають їх компліментами, притворюються закоханими в них, інколи навіть пропонують руку із серцем. Але це вони роблять не від чистого серця, а тільки заради грошей. І вони не цінують ці взаємовідносини, і дуже часто буває таке, що можуть фліртувати з багатьма жінками. Хочу надати маленьку пораду. Фліртуючі люди дуже часто приділяють увагу погляду. Це якби саме головне, основне у флірті. Це погляд, це очі людини, її душа через ці очі. І тому дуже важливо, як ви дивитесь. І ні в коєму разі ви не дивіться так, що якоби ви поїдаєте людину своїм поглядом. Це дуже невірно. Цим ви тільки можете собі зробити гірше. І наостаннє хочу вам сказати, що флірт корисний для здоров'я. Так, саме для вашого здоров'я. Дослідження показали, що флірт може навіть покращувати імунітет у людини. І коли у вас є такий настрій, ви фліртуєте, то у вас навіть стає більше ваших білих кров'яних тілець. Це показало дослідження британських вчених. І це дуже цікаво. Дякую вам, що додивились моє відео до кінця. Я бажаю вам щастя, бажаю вам удачі, де б ви не були. Бережіть себе. До нових зустрічей!